Вітаю, друзі, з вами компанія AutoFocus. У нас у продажу з'явився ось такий гарний Peugeot 307 SW. Автомобіль приїхав зі Швейцарії, має двигун дизельний 2-літровий та гідротрансформатор коробка передач. 16 колеса. Ось так от виглядає автомобіль по колу. Салон у нас на тканині, склопідйомники всіх вікон, електродзеркала зі складанням. Водійське сидіння регулюється механічно по висоті. Ось таке шкіряне кермо. Пробігу 275 тисяч кілометрів. Бортовий комп'ютер, магнітола, двохзонний клімат-контроль, селектор КПП. Дуже вмістка, зручна машина. Ось так от виглядає задній ряд сидінь. Тому запрошуємо на огляд тест-драйв даного автомобіля. Місто Київ, вулиця Територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати в кредит, лізинг або обміняти на ваше власне.